Слава Ісусу Христу, діти! Скажіть голосно, слава! А ще разочок, слава Ісусу Христу! А ще разочок, слава Ісусу Христу! Так, всі прокинулись? Всі сьогодні їли сніданочок? Всі? Добре. Добре, тепер скажемо батькам, щоб вони сіли. Бо ми будемо зараз для них співати, танцювати, правда? Віршики читати, точно? Добре. Чемненько, всі стоять. І ми починаємо з вами наше друге цього року свято. Ми будемо зараз читати віршики і співати пісеньки для святого. Точно! Ви всі його чекали? Ви всі були чемні? Ви всі отримали подаруночки? Ой, молодці! Ні, ні, ні. Ні, не треба, Настя, розказувати, що тобі приніс Миколай. Ми з тобою поговоримо це в понеділок, добре? Прийдеш на заняття і все розкажеш мені, добре? Добре. А зараз ангелики і святий Миколай з неба чекає від вас пісеньок, віршиків, гарних виступів, подяки за подаруночки. Виступимо гарно? Шановні батьки, ми вітаємо вас всіх. Ми всі знаємо, що це свято родом з дитинства. Я не знаю, як там на Сході і в інших країнах, але ми на Західній Україні це свято чекали завжди. Ми знали його, ми святкували його, ми завжди любили Святого Миколая. Я як зараз пам'ятаю своє дитинство і свої мрії, і свої бажання. Вони, звичайно, були не такі, які зараз є у наших сучасних дітей. Але нехай Господь дає нам стільки, скільки ми хочемо, і навіть трошечки більше, для того, щоб поділитися ще з кимось. При нагоді ще раз уклінно вам всім дякую за участь у благодійному проєкті, який ми робили до Дня Святого Миколая. І як годиться, всі свята у нас в церкві починаються з молитви. Вітя, діти, поставили пальчика в ручку. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Руха, Духа. Амінь. Не кричіть, що вони не ту руку тримають, бо вони якраз зеркалять зараз вас, тому нехай дітки собі стоять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, нехай прийде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що ж, Господи, благослови нас на гарне свято, а ми починаємо. Раз, два. Я по черзі буду кликати, добре, до мікрофончика. А ви не спішіться. У нас всі дітки читають віршики по одному. Добре? По одному. Настя, дитячий край. Не спіши, не спіши. Я зараз. Так. О, давай.
Дитячий край щасливий.
Де весела?
Села ліс. Коник обілили і треба їсти. Їде, їде, їсть багатий по дитячий край.
Спитайся, діточок, хто цей гість?
Хто це їсть?
Ви раді знати?
Ви раді знати?
Скажіть голосно. Святий Миколай! Співаємо пісеньку Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю. Співаємо. Танцюємо. Голосно.
Сина подарунки святий Миколаю.
У Насті Бойко соло. Подарунки. Кланяйтесь, діти. Камілочка Шабаковська прочитає нам віршик. Святий Миколай, прийди до нас, принеси нам дари.
Кожному по
Голосніше. Цукерки. Наталя. Смачненькі. Не можна.
булочок багато,
Булочки пухкенькі. Книжечок.
багато
Читати.
у свято.
Бачиш, як правильно, молодець. А де наша Аничка Качмарик? Де? Іди сюди до мене мікрофончик віршик прочитати. Скоренько. Давай, Аничка. Миколай
Миколай малої сіду і даруй чемним дітям тепло ситині, також вона дарує.
дарує кожного. Не забуде він.
Подарунок ніколи не хороша, не солодкі,
Таку смачненьку подарує на Браво!
панички.
А чи є у нас сьогодні два брати акробати? Нема. Тоді Андрій Чапляк. Стали на місце. І ти будеш також. Давай, Андрійчик, всі будуть. Святий
Отце Миколаю, дуже
мою хату, а дуже я
я тебе благаю, спокій хати принеси, всіх селити обійми, дай людям всім поради, ласки діточкам, щоб забули всі прозлади і стали всім земле.
спокій. Браво! Поплескайте нашому улюбленому хлопчику. Оленочка єдина. Оленочка єдина. Біжи сюди. Біжи, моя зайка. Біжи, розкажи нам віршик. Зібралось
І так багато
сьогодні свято.
свято
Мико свято.
гуляє,
Будемо разом
пісні співати, читати, танцювати.
вірші і танцю. Молодець! Біжи назад, біжи назад.
Настенька Ворона де? Така гарна, що й не пізнаю навіть. А Сус Богданчик де? Іди до мікрофончика. Давай, зайчик мій. Виймай руці з кишені. І гарнесенько прочитай свій віршик. Любіть!
Мам.
Любіть діда, бабцю, сестру, брата.
Чо. Ку. А.
І любіть.
Кой. Миколай.
Браво! Браво! Молодець! А тепер всі чемно співаємо пісеньку «З високого неба Миколай йде». А потім віршик. Голосно співайте. Ти Миколай. Показуємо. Ненько. Маленькі ангели, там, де чемні діти, там вони ступають. Частенько, частенько. Поклонилися. Боже, які молодці! Знову попрошу до мікрофона Ангеліночку Ганяк. Ангеліночку прошу. Ти Ангеліночка?
Так.
Давай, Ангеліночка, з нетерпінням.
Я, я чекаю,
Нині.
нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Браво! А тепер нас Софійка Марків. Давай, Софійчка, ще ніхто.
О, не бачив, та у їжачка ця зірка дати подушки, подарунки і кружки.
Молодець! А Томки Святослав? Давай. Хочу я.
Побачить чудо і сьогодні спати не буду.
Не буду.
Того, того я не спав, це чека, чека, чекав.
Ну що ж це таке?
Софійка Тузяк! Де Софійка Тузяк? Починаю!
Задимати Миколай за сокім. Він схилився наді мною і лускоце було водою.
Добре! Іринка Беляк! Де в нас Іриночка Беляк? Ти Іриночка? Точно? Супер! Ну давай!
Що тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, ми сплю, Миколая я люблю.
Браво! Співає пісеньку! Ой, чи чули діти? Танцюйте! Голосно! Очі! Миколай! Дзень, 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 дзень! Голосніше! Голосно! Молодці, кланяємося, кланяємося всі, я вам плескаю. Ой, Боже ж мій, яка краса! Так, у нас зараз виступає Мирослава, Мірочка, прошу тебе до мікрофону. Всі чемно стоять. Голосно, ближче до мікрофону. Підходь, не бійся. Ти буде дуже тебе гарно чути. Голосно, давай. Зустріч!
Зустрічайте Миколая, він усім чудово знає, разом з вами порадіє, подарує вам надію. Миколай себе час бачить кожного із вас.
Браво! Молодець! А Софія Лаврик? Де наша Софійка Лаврик? Є? Де Софія Лаврик? Нема. Тоді запрошуємо Пащенко Діану до мікрофону. Є де? Софійка, іди до мене. Іди. Давай, Софія. Мама, ви відгукуйтесь раніше, а то може тут не загубила дитину.
Ти Миколай, святий Миколай, на мене сьогодні до ніч зітай, приносить дарунки дітям моїм, Бажаю здоров'я і щастя усім.
Святий до мене. Браво! Боже, як гарно! Діаночка, Діаночка, ходи до мікрофону. Діанка, ти що сталося, зайчик мій? Ти ж така гарна, ходи, все затихло. Давай, кицюнечка, давай. Ми після тебе будемо. Давай, кицюнечка, разом зі мною. Все? Ну, ну не хочу нічого страшного, не переживай. Добре. А є у нас Павлів Вікуся? Де? Ні, це не вона. От вона, моя заєчка. Давай, підкажу тобі. Йому?
Йому молитви посилають, шукають діти всі малі, буде святого Миколая якраз свято у землі.
Браво! Молодець! Леський Андрій. Пішли, виймай ручку з кишені до мікрофону. Да, вибачте. Так, давай, вибачте, будь ласка, зараз секундочку, зараз, зараз.
Світей веселе Миколай, світей Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повна сміху, і здоров'я до тебе, добру долю до країни.
Красну долю. Молодець! Поклонися так. Ну, молодець! А тепер мені потрібна гамулець Софійка. Соломійка. Іди сюди до мене. Іди сюди, іди сюди, зайка, сходимо. Ну давай, Соломійка. Микола.
Валя Ганя, любі водите,
Подарунки.
так багато небі не ядите.
Браво! Ідеш? Ну давай, Діаночка, розкажи нам все. Вона може тому, що маму не бачить в першому ряді. Дідчук Дариночка. Настя, встань рівненько, будь ласка, зайка. Чорненько, посміхайся. Сурмить, бісять.
Миколай у лізок, Миколай йде до діток, у мізку несе багато подаруночків малят. Для Матвійка є масинка, для Оленки мандалинка, Миколайчик для нас душі, ціла миска для кічусь.
Грудень.
Грудень дивить, чай міркує, що мені він подарує.
Молодець, дуже гарно, ну яка ж ти розумничка. А чи у нас є Яночка Ящишин?
Я!
Давай сюди до мікрофона. Читай віршик. Грудень стежку
Миколай посипає, морозеньку п'є розвід.
морозь дзвін Миколая.
Миколая виїдай, мене прийде Миколай.
Чи до мене? Браво! Катя Крамарчук! Катя Крамарчук є? Батьки, є Катя Крамарчук? А Максимчик Бондарчук? Ти не Максимчик Бондарчук? Вон він. Іди до мене, моя пташечка. Ще разочок читай нам. Миколая
Миколая вам на свято, люблять його діти.
люблять.
Подарунки так багато, як їм не радіти.
Молодець, Максимчику! А Терентьєва і Лаврик є у нас? Терентьєва і Лаврик. Вероніка? Вероніка? А Лаврик є? Лаврик? Говорила вже? Добре. Святий,
Святий владика,
святий Владико Мико
ти кохай тебе,
очікуєм,
за те, що ти це але будемо.
просимо одно. Умнічка, молодець! Ну що ж, а тепер ви, Яночка. Все затихло. Яночка Вей, біжи сюди. Яночка, я бачила тебе. Януся, Вей, іди сюди до мене віршик. Заспівай дзвіночком вітер. Ти віршик не читала? Ну все. Добре, тоді співаємо пісеньку, яку знають всі, всі, всі. І співаємо всі разом. Ой, хто хто.
На всякий час помагай, Миколаю. Голосно співаємо. Поклонилися. Ну що ж, ви були сьогодні молодцями. Порівняно зі святом осені, я думаю, ви можете це оцінити. Так. Дуже прошу, у нас ще є два віршики.
Мітояля любить, то сяці мітояля.
Прошу оплески. Так. І ще хто у нас віршик не розказував? Анастасія.
Е, е, Молиться, молиться на серце, щоб виховати нас могли. Цієї ці завдузи, зробилися діточки.
Діточки, браво, будь ласка, оплески. Ну тоді все. Сідаємо в зал, і у вас буде маленький подаруночок для вас, який приготував. Ще одна? Так, да. Іди сюди до моєї Микитінько. Іди розкажи мені віршик.
Миколай, Миколай. І чисте, і біло, зима чорнить, пущання, чичання, усе і ходить.
Умніця, в неї віршик про зиму був. Сідаємо в зал і дивимося.